Вже в сімнадцяте Хмельницька спортивна школа «Самсон-Право» влітку вирушає на відпочинок до Одеси. Втім, цього року кількість бажаючих поїхати на південь зменшилась вдвічі. І все через нестабільну ситуацію в країні. А от для тих, хто таки наважився на поїздку, очікував не лише відпочинок на пляжі.
Помимо тренировок мы, соответственно, делали небольшие экскурсии, то есть выезжали в Одессу, смотрели город, вот, э, были в ки- в террариуме, э, посмотрели на змеи, очень интересная такая программа была у нас. Вот, э, выезжали в Затоку, спортивные мероприятия провели, вот, и на базе проходили соревнования по универсальному бою, тоже наши ребята выступали и довольно-таки неплохо выступили.
А от методи підготовки до навчального року різні.
В новом учебном году у нас ожидают э, два крупнейших международных соревнования. Это по военно-спортивному многоборью чемпионат мира и Кунг-Сао, э, Международная федерация в Польше, тоже чемпионат мира.
Окрім підготовки до майбутніх змагань, самсонівці займалися ще й творчістю, зняли власний фільм.
Самый интересный момент в нашем отдыхе был то, что мы в течение четырех дней снимали так называемый художественный фильм. То есть наши дети продемонстрировали и еще актерские способности. Э, И по мотивам сказки «Белоснежка» мы сняли фильм, называется «Снежка белая». То есть немножко его переделали, переиграли.
До процесу зйомки підійшли креативно. Усім тут надали можливість продемонструвати свої таланти. Ось, до прикладу, самсонівець Ілля. Хлопець зіграв роль співучого зеркала.
Барбара Стрейзанд.
Ще один голос, який звучатиме протягом усього фільму, належить Максиму, якому дісталась роль диктора.
На морі дуже сподобалось, було весело. В наступному році, можливо, теж поїду. Фільми також знімали, дуже сподобалось.
А що саме сподобалось?
Ну, сподобалось взагалі зніматись в фільмі.
Та й це ще не всі здобутки вихованців школи «Самсон-Право». Під час свого перебування на відпочинку самсонівці взяли участь у змаганнях з універсального бою. Тож додому спортсмени повернулись не лише з новими силами, а й з новими нагородами.